Ви запитували, мер відповідає. На питання жовтоводців, які найчастіше надходять до міської влади, Володимир Абрамов відповідав під час брифінгу в міськвиконкомі, який в майбутньому планується проводити регулярно.
На цей час виникло досить багато питань на пропозицію нашого спеціаліста, який займається зв'язками з громадськістю. Вона займалася цим питанням, тобто збирала питання, які є досить важливими на цей час для мешканців міста Жовті Води, як вони вважають. Ці питання були нею записані.
Отже, перше питання – працевлаштування в місті Жовті Води та створення нових робочих місць.
Створення робочих місць – це питання, перш за все, самих підприємців, які бажають створити місця в тому чи іншому місті, ну і, до речі, міської влади. На цей час я вважаю, що питання дуже важливе, в тому числі після того, як в місті Жовті Води закрилось одне з таких підприємств, як СТОВ «Востокруда». І працівники залишились без роботи. Тому я вважаю, що для міста дійсно це дуже важливо. На цей час мною особисто проведені перемовини, як я вже казав, з тими особами, які є виходцями з міста Жовті Води, мешкають в інших містах і які виявили бажання створити в місті Жовті Води підприємства. Головна причина, за якою особи ці бажають в місті Жовті Води створити ці підприємства, це перш за все міська влада, вони бачать, що міська влада, в тому числі в особі мене, не буде створювати їм проблеми. Підприємці, які працюють і працювали в місті Жовті Води до мене, вони розуміють, про що я кажу. Я ніяких претензій або там вимог до інвесторів взагалі не ставлю. Тобто можна зараз ганятися за автомобілями, які їздять на Гранд Метіс Інвест, як це робили раніше. Це я робити не буду. І вважаю, що це якраз буде сприяти тому, що ніхто в місті Жовті Води не приїде взагалі. Бізнес, він, як кажуть, гроші люблять тишу. Ті мешканці, які бажають створити підприємства, вони знають мене досить давно, десятки років. І тому вони знають, що якщо буду я міським головою, то ніяких проблем бізнесу їх в місті Жовті Води не створю. На цей час є реальний проєкт створення в місті Жовті Води заводу по переробці м'ясної продукції. Досить сучасний проєкт, проєкт польський. Будівлі будуть у нас в промисловій зоні міста. Приблизна чисельність працюючих буде 300 на першому етапі, потім буде 500 осіб. Завод буде працювати за межі, в тому числі кордонів України, до інших держав.
Цей проєкт реальний, оскільки, ще раз, я бачив проєкт, він вже починає реалізовуватися, і це найближчим часом буде. Крім того, в нашому місті є підприємство, яке займалося ремонтом техніки, воєнної техніки Збройних сил України. Це підприємство також буде розвиватися на цей час, мені відомо, і там також планується, ну, казали, що до кінця цього року буде створено ще 200 робочих місць. Це дуже сміло. Я так вважаю, що хоча б на наступний рік там було б ще 200 робочих місць до тих, що є, і це буде достатньо. Крім того, є досить інтересні плани, але я вважаю, що про них зараз буде передчасно говорити. Якщо вони будуть реалізовані, то в місті Жовті Води буде так званий технопарк. Технопарк. Коли я запитую осіб, які стоять за цим технопарком, за ідеєю цього технопарку, чому саме в місті Жовті Води, ну, тому що Володимир Васильович, так і вони кажуть, ви розумієте, про що йдеться мова, і ми розуміємо, що з вами ми знайдемо спільну мову. Тобто ви з технопарку в місті Жовті Води не будете створювати проблеми, а наоборот, навпаки, будете сприяти розвитку цього технопарку. Кількість працюючих там не дуже велика, але обороти в грошовому виразі там будуть, ну, дуже великі.
Друге питання. Як відбувались конкурси на заміщення вакантних посад керівників комунальних підприємств?
Зараз можна критикувати ті конкурси, які проводяться і будуть проводитись в місті Жовті Води, і проводилися, але всі забули, що взагалі до мене ніхто конкурси не проводив. Тобто з керівниками підприємств комунальних, які працювали до цього, просто хто як хотів укладав контракти, настільки хотів строки, як коли піднімають документи, там перекладаються там на 3 роки, з тим на 5 років контракту, перекладалися, чому з цією особою уклали контракт, не зрозуміло. Тому й було розроблено положення про конкурс на директорів комунальних підприємств. Воно пройшло через сесію, затверджено, і була запущена процедура, тобто конкурсна комісія, оголошення, все, як вважаю, як необхідне. На цей час відбулися два конкурси. Я вважаю, ну я так вважаю, успішно пройшли це на конкурс на директора комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа» і на конкурс на посаду директора підприємства «Чисте місто». Ще раз, там, коли там хтось каже по поводу цих директорів, ну якщо директора «Чистого міста», я з ним знайомий, бо в басейні разом плаваємо з утра з Дмитром Едуардовичем, то з директором підприємства «Тепломережа» я з ним взагалі не знайомий, він випадково дізнався про цей конкурс через свого сина і прийняв участь. Я не жалкую на цей час по першому, я вважаю, що працює досить сумлінна особа. Конкурс був укладений, договір був після конкурсу укладений, як він просив, на опалювальний сезон. Тобто у нього контракт до кінця опалювального сезону, поки до нього претензій немає. Щодо взагалі, як проводяться конкурси, і взагалі там власності, залучення громадськості і таке інше, і таке інше. Якщо слухати всіх, експертів, так називаємих, в сфері там менеджменту, кадрової політики, то взагалі то рішення ти взагалі ніяке не приймеш. Тобто зазвичай я підписую контракт, я несу відповідальність за того чи іншого керівника. Коли я буду слухати всіх, хто хоче там свого свата, свого брата, по партійній лінії, там ще по якійсь лінії, то взагалі то рішення взагалі не можна прийняти. Менеджмент – це рішення в менеджменті, вони приймаються для того, щоб підприємство працювало ефективно, щоб особа була ефективним менеджером. Послухати громадськість, прийняти своє рішення, тобто яку консультацію надасть мені громадськість, чому громадськість вважає, що ця особа не пройде, чому вважає, що вона пройде. Тобто, ну, в даному випадку створена конкурсна комісія, в конкурсну комісію ввійшли в тому числі депутати Жовтоводської ради. Я вважав, що в цій комісії ті депутати, які мають певний досвід роботи, в тому числі підприємницькій або господарській діяльності, є представники кадрової служби, юристи. Ну, якщо всіх туди включити, хто може бути експерт? Це як при підприємствах створюється атестаційна комісія. Щодо того публікації або оприлюднення тих процедур, які були при проведенні конкурсу, я вам скажу зараз, всі засідання конкурсної комісії, вони проводилися під диктофонний запис. Диктофонний запис, про це всі знають. І тому, як доповідали свої проєкти конкурсанти, у нас запис є. Дуже цікаво послухати, як хто там що казав на цих комісіях, в тому числі ті, хто не пройшов за конкурсом. Була пропозиція приймати рішення щодо затвердження посади на директорів комунальних підприємств через сесію. Начебто рішення правильне таке, тобто депутати хай послухають кожного претендента на директора комунального підприємства разом з тим. Я задаю питання, опять же ж, а депутати, вони експерти, крім того, якщо буде політичні якісь різномовини, то може статися так, що цю посаду займе особа не як менеджер, а як чиясь прихильність політична, розумієте?
І до наступного питання. Як буде фінансуватись програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків?
В місті Жовті Води ми зробили ривок щодо створення ОСББ. Було 4, стало 60, я зараз не знаю, десь приблизно 60. Тобто більше як 10 разів за 8 місяців вирісла кількість ОСББ. Для чого взагалі це робиться? Чому створюється ОСББ? Не для того, щоб потім вимагати гроші по програмі, а для того, щоб люди розуміли, що саме ОСББ свідчить про те, що люди готові для того, щоб розпоряджатися своїм майном як власники. Тобто вони вже розуміли, що від них самих залежить стан підвалів, стан під'їздів, покрівель і таке інше. Тобто, хто створив ОСББ, вони зрозуміли, дозріли до того, що вони дійсно є власники, а не так. От ми платимо кошти, за нам все робіть. Нічого. Щодо фінансування програми ОСББ, була розроблена програма в тому стимулювання розвитку ОСББ вперше за історію Жовтоводської міської ради. На цю програму передбачено реальні кошти для стимулювання саме для ремонту покрівлі, для термомодернізації, для ремонту обладнання тих будівель, де створюється ОСББ. Тобто ми таким чином стимулюємо дійсно, що якщо ви вважаєте, що ви готові до того, щоб бути спроможними керувати будинком, ми віддаємо вам той борг, який ніколи держава і міська влада не віддавала. Відремонтуємо один конструктив, тобто покрівлю, покрівлю. І це заплановано в цій програмі. Було заплановано, я вам скажу, більше 3 мільйонів. Дуже було тяжке голосування, хто не бачив. Пройшло це голосування, більше як 3 мільйона за кошти місцевого бюджету було заплановано віддати ОСББ. Разом з тим, в зв'язку з тим, що недофінансовано була у нас СМСЧ 9, державне підприємство, державний заклад, я вибачаюсь, спеціалізована медико-санітарна частина номер 9 в місті Жовті Води. Ну, ще раз повторюсь, в прошлому році було дано з медичної суб... Це державний заклад, до речі, не комунальний. Ми дали згоду на передачу, але вони ще до цього часу, вони державні. І взагалі-то вони повинні фінансуватися повністю з держави. Ми можемо, як міністр охорони здоров'я написав мені лист на те, що я пишу, ви ж дофінансуєте свій заклад. А він написав, ну ви теж можете, да, ми можемо. Але ми можемо вже більше як на 11 мільйонів, а вони дали тільки в цьому році 32 мільйони. Програма діє 2020 рік. Якщо не будуть профінансовані всі ОСББ, які на той час будуть створені, ми її продлимо, якщо ми будемо ще живі на той час, до 30-го, 50-го року. Але всі, хто буде створити ОСББ, ми виконаємо свій обов'язок профінансувати хоча б один конструктив капітальний цьому будинку.
Другу частину брифінгу відповідей міського голови на питання жовтоводців дивіться завтра на телеканалі «Жовта річка».